Слава вам зараз натякає.
Про вбиральню я маю на увазі. Але ще більш абсурдна ситуація, ніяк не пов'язана з читанням і навчанням, сталася в освітньому закладі одного з міста Києва, у столичній школі, де от там, де, <laughs> скажімо так, вдома читають, в школі встановили відеокамеру, в туалеті у школі встановили відеокамеру, уявіть собі. Що, що, що можна дивитися за дітьми в туалеті? Я не розумію, чесно кажучи. Саша Бабіхіна поїхала в цей туалет і подивитися, що ж там видно у тій відеокамері. Сашуня, розкажи, будь ласка, навіщо повісили відеокамеру і за чим підглядають?
Доброго ранку, колеги. Якраз приїхали ми в Шевченківський район до ліцею номер сто п'ятдесят п'ять, щоб розібратися у ситуації. До, нам вдалося поспілкуватися із учнями цієї школи щодо камер відеоспостереження у вбиральнях. Ну і, власне, з директором закладу також вдалося е, поспілкуватися і почути її аргументи на користь такого рішення. Що нам розповіли учні? Учні підтвердили, щоправда, дівчатка сказали, що камери поки розташовані тільки в, бира... в чоловічих вбиральнях, і в цілому вони підтримують такі заходи, кажуть, що це дозволить краще слідкувати за поведінкою в школі. Нам вдалося поспілкуватися із вже школярами, учнем цього навчального закладу, який сказав, що він проти такого рішення, що це порушує його приватні кордони, право на безпеку, і взагалі він не зовсім розуміє, для чого вони там встановлені. Водночас підтвердити чи спростувати інформацію, що вони знімають і те, що відбувається у кабінках, власне, саме оцей факт найбільше роздратував мережу користувачів, дописувачів різних, саме на цьому от звертали увагу. Він не зміг підтвердити, що саме вони там знімають. Давайте почуємо пряму мову учня.
Да, встановлені в туалеті.
А що саме вони знімають?
Ну, і чесно, не знаю.
А як ви ставитеся до того, що в вбиральнях поставили камери відеоспостереження?
Ну, думаю, більш негативно, тому що, ну, камери в туалетах — це бред якийсь.
Власне, ми поспілкувалися з директоркою ліцею. Вона підтвердила також, що камери встановлені, утім сказали, що вони спрямовані тільки на зону умивальників, що не є приватним простором. Кабінки вони не знімають. Для чого встановлювали? Казали, для забезпечення безпеки в навчальному закладі, щоб дотримувалось усіх правил поведінки у всіх приміщеннях, щоб не було вандалізму, паління та інших порушень. Давайте також почуємо її пряму мову.
Вона не охоплює туалетні кабінки, вона охоплює тільки зону умивальників, яка не є зоною особистого простору, і вхід в туалет. А, встановлена з превентивною метою. У нас школа закривається, ми не випускаємо учнів на перервах. А, наразі е, весна, активність учнів збільшується. Ну і для того, щоб уникнути вандалізму, там, можливої, можливих якихось там порушень інших правил поведінки.
Водночас адміністрація закладу відмовилася пропустити у сам навчальний заклад, щоб продемонструвати нам і ці камери відеоспостереження, і ту картинку, яку вони фіксують, чи дійсно вони фіксують тільки те, що відбувається біля умивальників. Чому відмовили у зйомці, посилаються на безпекову ситуацію в країні, тож поки доводиться вірити на слово і адміністрації закладів, ну і, власне, те, що нам розповіли учні. Така інформація на цю хвилину. Олександра Бабіхіна, Андрій Гегеля, Київ двадцять чотири.